Вітаю, друзі, 22 листопада. Тут пропагандонша цього зеленого диктаторського режиму Наталя Мосейчук, не однофамілець, не родич, ніхто. Мені назвала мене ворогом української державності. Ну це ж, мабуть, я, а не близький друг і компаньйон Зеленського двушку на Москву відправляв. Це ж, мабуть, я мародерив, обкрадав українську державу, українське військо в часі кровопролитної війни. Я ворог української державності зі слів цієї пропагандонші. Ну то давайте поговоримо про двушку на Москву. В розслідуванні НАБУ щодо справи Міндіча фігурує інформація щодо фінансового переказу 2 мільйонів на Москву. З інформації, що є в розпорядженні моєму, зазначена сума коштів переказувалась на рахунки офшорних компаній, в тому числі із Сполучених Штатів Америки, штат Делавер, що належать резидентам, які проживають на території Російської Федерації у Москві та Санкт-Петербурзі. Ну, це ж я ворог української державності. Зазначеними особами є бізнес-партнери Тимура Міндіча по одному з його бізнесів в Російській Федерації. Компанія з виробництва штучних діамантів, частину якої Міндіч продав у грудні 2024 року. Борис Юхимович Каменецький, бізнес якого в Російській Федерації пов'язаний із здійсненням фінансових операцій обналу і переказу коштів. І Теймураз Юрійович Хіхінашвілі, партнер Міндіча по діамантовому бізнесу, який викупив на себе його частину. Встановлено, що одна з компаній, які беруть участь у транзакціях, належить синові Каменецького Олександру. Крім того, на аудіозаписах НАБУ вказаний одним з контактних осіб в Москві якийсь Алекс, який є Олександром Каменецьким. Також встановлено, що в матеріалах справи НАБУ, в підозрах і рішеннях суду фігурує компанія Golflex Investment Limited, яка має адміністративний зв'язок, а саме одного й того ж директора та адресу реєстрації з компанією сім'ї Каменецького Netflix Investments Limited. Фактично, двушка на Москву – це плата друга Зеленського Міндіча за безперешкодний продаж його частки в компанії Nave Diamond Technology і виведення коштів. Тобто він проплатив цією двушкою можливість продати свій діамантовий бізнес. Це друг вашого любого Володимира Зеленського, пані Наталя. Це його партнер. Вони вели бізнес, вони святкували день народження під час, ви пам'ятаєте, ковіду на квартирі цій, де все це записано. А ще ваш любий Зеленський на плівках, знаєте, що сказав? Да я цих українців в рот. Уявляєте? Але ворог державності української – це я. Ці мразі, тварі зелені добивають державність, добивають країну, допомагають Путіну знищити її, спалить у вогні війни, а зрадник української державності я. Я казав, кажу і повторюю. Я готовий, я хочу мати дебати з будь-яким пропагандоном зеленого мародерського режиму. І в першу чергу з Наталією Мосійчук. Я маю їй що сказати. І я готовий відповісти на любі її питання, які вона мені поставить. Ну, це ж мій син в Збройних силах України, а її вивезений в Німеччину нею. І вона всім сказала, він не пов'язує своє життя з Україною. А ти пов'язуєш? Ха. Отут от дуже цікавий момент. Хто така Наталя Мосійчук? Наталя Мосійчук – це говоряща голова на каналі 1+1, який належав Ігорю Валерійовичу Коломойському, якого його вихованець, якого він зробив президентом України, Володимир Олександрович Зеленський, посадив у в'язницю. Ця ж Наталя Мосійчук навіть на суд приходила, здається, там про поруки щось розповідала, хоча саджали і грабували потім бізнес Коломойського, грабували Міндіч, Зеленський, Шефір, вся ця компашка, якій вона служить. Розумієте? Вона розповідає про якусь порядність, про щось і так далі. Ну і про Ігоря Валерійовича. Ігор Валерійович Коломойський заговорив. Більше того, це Ігор Валерійович Коломойський робить все, щоб на своє місце у в'язницю посадити Володимира Зеленського, диктатора і узурпатора. Це він допоміг НАБУ. Це з квартири його бізнес-партнера Боголюбова здійснювалися ці записи. Це прямо на суді він сказав: так хто такий Міндіч? Міндіч – це приди, подай, спинку почеши, шашлик для Вови пожар. Не більше. Рішення інші приймають. А інші – це Алібаба Андрій Єрмак і, власне, сам особисто Володимир Зеленський. І все це є відфіксовано. Зараз це використовується в грі. Це ж, знаєте, кажуть, американці тиснуть через цю справу, щоб підписали невигідну для України мирну угоду. По-перше, люба мирна угода при нинішній ситуації на фронті вигідна для України і української державності, її збереження. Не до останнього українця воювати і не до останнього метра української землі. А насправді, от і тому ситуація виглядає дуже-дуже просто. Пан Міндіч виконував волю Зеленського і Єрмака. Єрмак і Міндіч в підніжжі цього трикутника, на вершині якого сам Зеленський. І Ігор Валерійович Коломойський має своїх кримінальних справ як блог. Але він вирішив за собою повести цього парня. Парня, якого він, власне, привів до влади. І я думаю, що скоро ми побачимо усміхнену бородату бабушку поруч з кліткою, в якій сидить зелений звір. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.